Чи знали ви, що спонсорська ліцензія дозволяє вашій компанії наймати працівників за кордону та спонсорувати їх візи? Це реальний шанс запросити до вашого бізнесу професіоналів і експертів, які не вистачає на місцевому ринку. Спонсорська ж ліцензія – це дозвіл від Міністерства внутрішніх справ Великої Британії, який дає право офіційно працевлаштовувати іноземних працівників. Без неї запросити працівників на робочу візу буде майже неможливо. Що потрібно для її отримання? По-перше, ваша компанія має відповідати кільком ключовим вимогам: бути офіційно зареєстрованою у цій країні, тобто Великій Британії, мати стабільну фінансову позицію та реальну потребу в іноземних фахівцях. По-друге, вам знадобиться відповідальна особа, яка буде контролювати питання саме спонсорства. Це може бути ваш працівник або зовнішній консультант. І по-третє, необхідно підготувати пакет документів, який включає інформацію про компанію, посаду, умови праці та заробітну плату, яка має відповідати мінімальним вимогам в цій країні. Отримання ж ліцензії – це процес, який займає приблизно вісім-десять тижнів, якщо все зроблено правильно. Важливо врахувати всі деталі, щоб уникнути відмови. Якщо ж вам потрібна допомога у підготовці заявки або консультація щодо отримання саме спонсорської ліцензії, пишіть мені у приватні повідомлення. Ми допоможемо вам пройти весь процес швидко та без зайвого стресу.